Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається?
У центрі Києва з комфортом московську пісеньку ревли, рублем прикриті та ескортом, який від влади надали. Горлали узкіє ми з тужі, як з дупи виперлись на світ, мажори папкіни, недужі, на попку з ватяних боліт. Вона не бита ще, то ціла, бо ще дрімає лінч козак. Його судище не узріла Москва і її мажорний знак. В Україні темрява зелена, щоденна дрисля на людей. Війна все спише, кажуть, темна, і щодень то ніч, а твань, діджей, рух спеціально перекрито на Бесарабці без вагань. Мажорам все, людину ж бито, і за побиття узято дань. В темно-зелених темні дітки, що разом з жопою заже, з його ріб'ят, мережі сітки, яку чорт Путлер береже, звучить «Я узкий» від мажорів, під поліцаїв власний хор. Вони з Москвою апріорі, Татаров мент і зе актор. Що каже блазень, що не в доті й не під снарядом у бліндажі, він з матюком у пащі роті мажору радить: жри, даржі. Бикують дітки, що безкарні, адже татарови за них антимайдан, як вовк в вівчарні, ріже овець і бараних. Синки зажопних депутанів беруться спільно за ножі, з ескортом в формі шлюх путанів під пісню «Узкий я скажі». Ви запитаєте, управи на цю мерзоту що, нема? Я відповім: у бій кривавий, ідіть негайно, і щезне тьма, бо розбиратися на місці потрібно з тим, хто узкий гад. Свою державу люди чистять від промосковних серенад. Nebratan, байка про мажорів та ескорт.
Ні, ми не хочемо жити як вівці. Ні, нам не треба гуру вівчар. Пісня у серці, як вітер у полі. Ми починаємо вільний політ.